Кажуть, така приказка є, що нема хуже, чим ждать та доганять. А це і ми. Хто слідкує за каналом, глядачі могли бачити наш там проект по виготовленню сівалки із С С Т дванадцять бурячної, ще совдеповської. Її переобладнали для посіву сої. І от посіять, посіяли там, пробували ж на маленькому участочку, там просіяли там два-три метри з однієї секції, другої, та крутили, та вертіли їх там, придивлялися, усовершенствували там його, там робили всякі такі махінації. От, а потім же ж вийшли, ж прийшли сроки, земля сохне. Воно то й сроки не прийшли ще, воно там обично там десяте травня, ну тут сіяли першого числа, бо воно від, вітри пішли, суховії, волога почала послідня вивіватися, і вирішили, що будемо сіяти. Ну, посіяли, якраз холода вдарили. А, от, а сіять же ж воно сієш, дивишся, насіння то вроді би ж у банки то тікає, куди-то там у землю попадає, а як воно там у землі кладе, то, ну розгрібали там, ногті завертали, землею забивали, там паличками ковирялися, там прямо там все робили, дивилися, контролювали там глибину висіва та все. А потім же ж, ну воно ж у трактора сідаєш та й поїхав, і що ти там бачиш, нічого не бачиш. Ну і отож, поки діждалися тих сходів, так вже ж ото сидиш та й думаєш, коли вже воно там чи вилізе, чи не вилізе, і як воно вилізе. І чи воно хоч, як ти казав, ні собі, ні людям буде, чи може таке, що буде щось показати. Ну, зараз вийду з машини, бо вітер, звісно, дме самошедше, чуть-чуть мене буде чи ні, ну, зараз попробуємо. Йтиму так за вітром, щоб можна було б мене чути, та не так воно тут шелестіло. Значить, показую, що в нас вийшло. На зворотах тут слабенько посходило, є такі рядки, що ну тут сухо, тут земля була суха, загарцьоване, воно тут помагали тут і сусіди їздять широкозахватним, то воно тут таке тугенько. Це зворота такі вийшли з перехльостом, такими квадратиками, бо перекладав. Ну, скажу так, що напрасно. Надо було так не, не, не це і рано не опускати, тому що насіння падає, тільки ж опустилася сівалка, і зразу ж насінинка і впала. То вийшло так, що ну, одна лишня сівалка на зворотах положена отаким способом. Ну і оце ось буду показувати, як вона посходила. Надо було, звісно, взяти Взяти треба було сірникову коробочку положити. Якось для, для цього. Ну, якщо взяти, що оце тут буде там п'ять сантиметрів. Ну да, десь там хай п'ять сантиметрів буде. Положу її для контролю, так скажемо. Ну то п'ять сантиметрів. п'ять. Тут положило, он, брало, протягло дві штучки. Тут трошки густіше. Це ось тільки вискочило недавно. Це отак. Сусідній рядочок. Двойників. Двойників таких, що прямо один на одному. Дуже немає. Є трошки, звісно. Що положило ближченько. А так, а так можна сказати, що навіть і непогано. Спочатку тут ходили з Солісом, сівалка ж із трактором Соліс. Ходили четвертою пониженою. Поставили їх десь дев'ятнадцять штук на метрові. Міжряддя, повторюсь, що тут тридцять п'яте міжряддя. І ходили четвертою передачею. А це така, таку отримали розкладку. Ну, дивіться. Два пальці. Два пальці. Тут три. Три. Тут таке, як півтора. Три. На два пальці. Тут протягло трошки. Тут більше на чотири. На два, таке там два з половиною. На два. Тут на палець положило. Тут протяжка получилась. Така розкладка. Тут ходили ми четвертою. Думали, щоб більш точний був розклад насіння. А четверта воно тихенько, медленно. Повертіли, повертіли. Добавили ще на коробці, перекинули ще на одну слідуючу шестерню, добавили оберти і поїхали первою повишеною. Зараз вийдемо. Будь ласка. Зараз підтягну його, попробую.
Ну, вітер дме таке, що може ви не чутимете. І оце десь з цього місця ми підглибили трохи глибину. Там починали сіяти. То глибина була десь чотири сантиметри. А тут трошки додали глибину. Хто знає ту сівалку, то там є на регулювачному винтові, там є такі ці кольця виштамповані. Ото на одне колечко додали глибини. І скажу, що ота, ота добавлена глибина дала сходи пізніше. Перві, ну, два дня починалося, там вже сім'ядоля була зверху. А по розкладки ходили ми тут первою. Первою ходили. Ну, це така розкладка ось. Трошки ясно, що скорость додавалася. І його трохи почало насіння протягувати. Бо ота висота сошника, там оті там вісім чи десять сантиметрів від диска. Ну, поки насінина впаде, то трактор пробігає швидше. І, звісно, що насіння падало тут менш точніше. Ну, це не критично, я так думаю. Я так думаю, що не критично. От зараз посчитаємо десь приблизно той метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, вісімнадцять штук на метрові. Ну, ще тут посчитаємо. Раз. А тут кинуло три штучки, бачите. Десь тут протягло. Раз, два, три, чотири. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, даже можна, можна, як той агроном казав, кину картуз, куди впаде, там буду считати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тут чотирнадцять получилось.
Є сухі, видно, землі лежить, бо розривали, то насінина, ну, суха земля, взагалі нема, нема вологи, суха. На глибину насіння. То розривали, насіння є, але є ще ось підхватила вологи. Ще тільки в сім'ядолі вискочило. А так, хто раніше вийшов, то той вже перша пара листочків. Ну і що я хочу ще сказати, що сама сівалка показала. Тут же ж не оране, тут дисковане. Осінню задисковане, весною заборонували, а потім закультивували перед посівом. І можна бачити, зараз є такі полоси, де комбайн проходив і багато соломи кидалося. Та трошки була проблема, сошничок під себе набирав, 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 набирав. Потім, ну, коли ходили четвертою, то набирав, набирав. І таке їдеш, дивишся, коли ж він його скине. А коли пішли первою, більша швидкість, то він почав його набере, скине, набере, скине в сторону, в сторону. Ось вона і, і солома прошлогодня, вона, бачите, лежить біля рядка, чи в рядкові лежить. Тобто воно його дуже нікуди й не розсунуло, щоб сказати, що його там порозсувало. Воно його і не розсунуло. Отакі отримали сходи. Ну, ясно, що прийшлось трошки попереживати, бо я ще раз скажу, що воно ж сієш, нічого не бачиш. А такі маємо сходи. О, сонечко сховалося, зараз більш видно. Як бурячок стоїть тридцять п'яте міжряддя. Ну тут стиковий, десь я там вильнув по маркеру не туди. А так, отакий результат. В принципі, можу я сказати, що те, що вклали, і скільки там було нервів, мороки, воно себе оправдало. Значить, получилося по факту, ми там спереді сіяли, було там сто кілограм, а сюди, де додали, вийшло десь сто десять, може до ста п'ятнадцяти не дотягли. Скільки їх тисяч насінин, чи не скільки їх там лежить на цьому, на гектарові. О, камінець знайшов. На гектарові треба посчитати буде. Ну, можна і посчитати, кому інтересно, чи цікаво. тридцять п'яте міжряддя. Ну, вес тисячу насінин. Хто з нами їх на лабораторію не здавали і не важили.
Ну, а так приблизно прикинули по своїх кілограмах, що у нас було. От тут взагалі красиво. Можна буде подивитися, прослідкувати, як вона себе покаже отут, де можемо сказати, ну, по нашому міжряддю загущений посів, і який буде там на тридцять п'ятому міжрядді. Це такий результат. То в кого є така сівалка і нема чим, чи нема за що купити щось толкове, стояще. Хоча ж стояще, ну яке стояще? Ну це кінза сіє на тридцять п'ять, на сімдесят і на тридцять п'ять. А всі остальні сівалки точного висіву, вони ж на сімдесят сантиметрів. І щоб посіяти на тридцять п'ять, треба двічі ходити. Я ж тут двічі не ходив, все за один раз. Да, воно хай там не так швидко, вісім секцій, це сім міжрядь, три сім, двадцять два, десять і п'ять, сім, тридцять п'ять, два, два сорок п'ять, там два п'ятдесят. Не такий захват великий. Ну, тим не менше, я думаю, воно не, не медленніше був посів, чим на сімдесят сівалкою якоюсь там дуже, дуже мудрою. Двічі треба проходити. Через що я бачу, що люди відказуються від тридцять п'ятого міжряддя, хочуть сіяти на сімдесяті, беруть свої більше роз, розгалужує бокових гілок, щоб прикривало. Ну, а ми зробили отаку, отаке. Поле чистеньке, після посіву, правда, прикаткували. Зразу, в той же день заїхали, прикаткували. Ну, і отримали такі сходи. Так що когось зацікавить, обзивайтеся. Я розберу одну секцію, відкрию, покажу, що ми там зробили, які там добавки, щоб отримати такий результат. Поділюся своїм, так сказати, опитом. Тим більше, що є вже що показати. Це не то, що там щось голослівно, я ось посіяв. Там люди й писали, коли я там рядочок одривав. Що якщо правда, то воно дійсно, я їй сам би не повірив би. Розложив дядько там на полі під лінійку та й показує, яку гарну сівалку зробив. Ну тут же ж вже, вже бачите, що тут не під лінійку розкладав, як воно є, так і показує.
Отаке коротеньке відео. Так що переглянув, дивимося, коментуємо, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Кому цікаво, задаємо питання, покажу, розкажу. Всім дякую, всім миру і добра.